Палата питань.
Тріщини не буває, буває перелом. Тобто дев'яносто відсотків ваги йде сюди, а сюди десять відсотків. Це більш нетрадиційний метод лікування. Вона те пила, те робила. Ну, якщо я скажу, що це не корисно, все одно все будуть ходити у, на каблуках. На животі взагалі краще не спати. Колись я говорив, що біг – це дуже некорисно. В принципі, я думаю, що це корисно до певного, до певного рівня. Зараз люди, робота, дім, дім, робота, набір, набір ваги. <laughs> Тому треба якось з якимось спортом займатися.
Яка різниця між ортопедом та травматологом?
Дивіться, різниці немає. Ортопед-травматолог – це одна і та ж сама спеціальність, але е, на даний момент зараз є багато відділень, які більш е, спрямовані на ортопедію, а є більш на травматологію. Це як художники, які є, малюють пейзажі, є, які малюють е, портрети, але вони всі художники, так і ми всі ортопеди-травматологи, в принципі.
З якими скаргами до вас звертаються?
Ну, найчастіше це болі, болі у суглобах, болі у хребті. Найчастіше, якщо так взяти по статистиці, оскільки я працюю в поліклініці, у нас великий поток пацієнтів, то якщо проаналізувавши, то це хребет, мабуть, і коліна. Це більш всього людей з такими проблемами. Якщо заходить пацієнт, ну, вісімдесят відсотків, я навіть інколи вгадую. Коліно. <laughs> Да.
Які існують методи діагностики?
Рентген, УЗІ, М Р Т, К Т. Ну, це базові обстеження. Базовий рентген завжди йде. Якщо, якщо у нас виникають якісь питання по рентгену, то ми додатково призначаємо там УЗІ чи М Р Т.
Чи всі можуть захворіти на хвороби опорно-рухового апарату?
Може, але це, ну, якщо це травма, то, звісно, може. А якщо це якийсь там артроз, артрит, ну це, я думаю, деякі люди мають якусь схильність до цих захворювань. У когось є схильність до захворювань там серцево-судинної системи, у когось алергічні, у когось шлункові, у когось судинні. Генетично дуже багато залежить.
Радикуліт – це хвороба літніх людей.
Дивіться, радикуліт – це симптом, це запалення нервового корішка, це не захворювання. Зачастую воно це буває супроводжує остеохондроз хребта. Може бути у будь-кого, у, навіть у молодих пацієнтів, якщо якось невдало людина підіймає важелі, або якщо у неї робота фізична, вантажник чи щось таке, такого фаху, то да, вона з великою вирогідністю може у неї виникнути оця, оцей радикуліт, тобто на фоні остеохондрозу. Ну, люди постарше, дійсно, у них частіше це, у них м'язи слабкіше, слабкіші і стабілізуючий апарат хребка, хребта слабкіший, і викликати радикуліт може якась там, невдалий рух. Раз, оп, схватився за спину, все. І до травматолога.
Що таке мануальна терапія?
Ну, мануальна терапія – це не класичний метод лікування. Тобто в, в, в нашій спеціалізації в інституті, в інтернатурі, в, в більш такої продвинутій спеціалізації мануальної терапії немає. Це більш нетрадиційний метод лікування. За допомогою рук там або рухів певних лікар, або мануальний терапевт впливає на сегменти там, хребта, наприклад. Та, він може якісь м'язи спазмовані розслабити або розблокувати якісь сегменти. Це називається мануальна терапія, але це не класична медицина. Є м'яка, є більш агресивна. Ну, я нормально до цього відношусь, в принципі, якщо це не зашкодить пацієнту.
Як часто потрібно проходити курс мануальної терапії?
Ну, дивіться, треба розібратись причини, з яких людина звертається до мануального терапевта, бо бувають такі моменти, що людина прийшла до мануального терапевта, він зробив їй якусь, скажімо так, корекцію, чи як вони там її <laughs> називають. Вона, їй стало легше через три тижні, через три дні. Їй знову стало, почало боліти. Вона знову прийшла, знову зробили їй цю корекцію. Через чотири дні знову почало боліти. Тобто, але такі часті впливи мануальної терапії на хребет, вони, на жаль, не йдуть на користь. Розбалансовується цей зв'язковий апарат, і потім проблема тільки погіршується. Треба розібратись причина цієї проблеми, звідки вона виникла. Тому, ну, я думаю, що ну, там, раз в півроку <laughs> можна сходити, але ну, якщо займатися спортом, укріплювати м'язи, розібратися, в чому ця проблема, вам не буде потрібен мануальний терапевт.
Що означає стежити за хребтом?
Стежте за хребтом. Ну, мабуть, це те, що я сказав, якісь вправи мінімальні треба робити. Бо зараз люди робота, дім, дім, робота, набір, набір ваги. <laughs> Тому треба якось з якимось спортом займатися.
Чи бувають ситуації, в яких ви не можете допомогти пацієнтові?
Я думаю, що таких ситуацій не буває, тому що я, навіть якщо у пацієнта якась проблема, яку, яку ми не можемо вирішити на а, даному етапі в цьому місці, де він звернувся до нас, то ми як мінімум його можемо скоректувати в правильному напрямку до спеціаліста, який йому допоможе вирішити цю проблему. Ну, нерішаємих проблем, я думаю, що немає майже.
Як відбувається загоювання відкритих переломів?
Це вже така тема прям вузькопрофільна. Ну, відкритий перелом – це коли в зоні перелому є пошкодження м'якої тканини, це так класифікується. Да? Тобто в чому о, якби, нюанс цієї проблеми, що це відкрита зона і е, вона може бути інфікована е, зовнішніми е, якимось е, факторами, там, якщо може попасти якась інфекція, бактерії і так далі, і так далі. Тобто е, тут, мабуть, найперше, що треба, це обробка рани. Те ж саме, як обичний перелом, тільки треба слідкувати, слідкувати за загоєнням рани, тому що це може викликати подальше ускладнення загоєння цього перелому.
Чи можна пришвидшити зростання кісток?
Ну, у молодих швидше загоїться, у, скажімо так, не у молодих, до, до сорока, до сорока п'яти швидше <laughs> загоюються кістки. Дуже багато залежить від харчування людини, прийом кальція. Але ви знаєте, за весь цей час, який я працював, скільки би кальція людина не приймала, все одно перелом зростається той термін, який йому потрібно. Цей прийом кальція для того, і взагалі оцих всіх медикаментозна допомога, для того, щоб перелом не зростався довше, ніж потрібно. Але швидше, на жаль, мабуть, неможливо, мені здається.
Плазмотерапія у травматології. Навіщо?
Плазматерапія або пі ар пі-терапія – це, ну, ви знаєте, да, що це береться кров, центрифугується, виділяється плазма. Її використовують для е, прискорення загоєння якихось пошкоджених структур. Або можна вводити внутрішньосуглобово. Тобто суть цієї, що плазма, е, за рахунок того, що вона викликає контрольоване запалення, то організм, от, наприклад, у людини пошкоджений сухожилок, там ахіл, допустим, частково.
Вводиться туди плазма, організм думає, що це якась гематома, травма, порушення там цілісності, і спрямує туди всі свої регенераторні е, сили для відновлення цієї структури. Воно дуже ефективно е, працює в, от, в таких проблемах, як пошкодження там сухожилків, м'язів, е, але ще й внутрішньосуглобово колять для хряща. Менш ефективно, але теж є результати.
Чи шкідливо ходити дівчатам на підборах?
В залежності, яка висота цього підбору. Якщо це до п'яти сантиметрів, то це нормально. Якщо вище, ну, це не дуже, скажімо так, позитивно впливає на, на суглоби стопи, бо ви, виходить, розподіляєте навантаження нерівномірно по стопі, а ви все навантаження даєте на передній відділ стопи. Тобто дев'яносто відсотків ваги йде сюди, а сюди десять. Ну, соответственно, м'язи і зв'язки, вони через деякий час почнуть виходити з ладу, там буде виникати запалення, може розвиватися поперечна плоскостопість. Тому це, ну, якщо я скажу, що це не корисно, все одно все будуть ходити у на каблуках. Але це не дуже корисно.
Які симптоми захворювань спини і хребта?
Ну, це частіше за все біль, скутість. Там багато, якщо це якась, якщо це гострий стан якийсь, то людина приходить така з, з спазмом, може бути трошечки, як говориться, скручена, з різкими болями. Гострий стан, в принципі, знімається швидше, ніж коли людина приходить з болями хронічними. Там, да, у неї вже місяць болить, вона те пила, те робила, там, до того ходила. <laughs> Ось, і тут складніше вилікувати її. Треба розібратися, в чому причина. Це якась слабкість м'язів, якісь е, проблеми з міжхребцевими дисками, проблеми з суглобами міжхребцевими. Тут симптомів дуже багато: біль, порушення функцій.
Як правильно підібрати дитині ранець до школи, аби не нашкодити хребту?
Головне, моя думка, щоб ранець був симетрично одягався на плечі. Бо раніше було, я пам'ятаю, з своїх шкільних років, на одне плече були такі модні ранці. Коли людина носить на одному плечі, то у неї частина м'язів напружується, частина розслаблюється, не, не працює взагалі. І потім, навіть знявши цей ранець з одного плеча, ці м'язи, які постійно в спазмі, вони будуть. І це така, як деякі фахівці говорять, що сколіоз, але це як сколіотична постава стає.
Краще спати на спині, боці чи животі?
А, так, дивіться, на, на животі взагалі краще не спати. А, я думаю, що, мабуть, можна на спині і на, на боці, але це все залежить від, а, від людини. Від її, якщо зручно. Ну, я, я дуже не заморачуюсь по цьому питанню. Можна взяти ортопедичну подушку, тоді спати і на спині, і на боці. Але головне не на животі. Ну і щоб матрас був там не такий, щоб ви провалюватись там в потойбічний якийсь світ, а, і не жорсткий такий, як цементний. От середній матрасик або ортопедичний.
Чи шкідливо сидіти нога на ногу?
Проаналізувавши, там багато теорій, хтось говорить шкідливо, хтось говорить ні. Но у мене не було ні одного пацієнта, в якого там виник артроз чи сколіоз, тому що він сидів нога на ногу. Ну, якщо вам зручно, сидіть.
Чи шкідливо хрустіти пальцями?
Теоретично не бажано, бо це як розбалансовує зв'язковий апарат, ось, може викликати якісь, а через це те, що розбалансовується, може в перспективі бути артрози цих суглобів. Тому я думаю, що це не що це шкідливо, не катастрофічно, там, якщо ви там десь разочок хруснете, це нічого не трапиться, але якщо ви там кожен день оці хрустите суглобами, якщо ви там кожну годину по п'ять, ну чи там, я не знаю, два рази, то, звісно, це в ітозі це може бути проблема. Да.
Міф чи правда? Тріщина в кістці – менш серйозне пошкодження, аніж перелом.
Тріщини не буває, буває перелом. Тому е, діагноз тріщина, він не існує цього. Є перелом зі зміщенням і без зміщення. Ось ці два. Зі зміщенням, ну як інтуїтивно ми всі розуміємо, що це гірше, ніж без зміщення.
Міф чи правда? Якщо можеш рухати пальцем, значить він не зломаний.
Це е, що зі школи, да, я пам'ятаю, там хтось комусь м'ячем попав по руці. Так, можеш рухати все, перелома нема. Потім на наступний день приходить з гіпсом. Це міф, якщо людина з переломом може рухати, тільки це рухи будуть болючі. Звісно, якщо там такий перелом зі зміщенням конкретний, де набряк сильний, вона не зможе рухати. Але інколи люди з переломами навіть ходять і можуть три тижні ходити, якщо там, наприклад, на нозі там перелом кісточки. І потім прийти через три тижні до лікаря, сказати, не проходить. Робимо рентген, а там перелом. Тому діагностика переломів тільки по рентгену робиться. Є чи ні, по рентгену.
Захворювання суглобів характеризується болем багатьох суглобів, чи може боліти якийсь один конкретний?
Ну, це різні захворювання. Є, наприклад, артроз. Да? Він може бути артроз одного суглоба у людини.
А бувають системні захворювання, ревматичні, там, де у людини запалюється суглоб один, то інший, то другий, там подагричний артрит, ревматичний. Там дуже багато моментів. Да, він може бути як, якщо це, наприклад, після травми у людини, да, вона там травмувала коліно, в перспективі у неї в майбутньому з'явився післятравматичний артроз тільки одного суглобу. Тобто це можливо.
Безпричинна біль у кисті руки.
Таке буває інколи. Наприклад, ви могли десь якось невдало щось підняти, і на це навіть не звернули увагу. Це один з варіантів. А інший з варіантів – це якийсь артрит. Да, там десь перехворіли якимось простудним заболіванням, там ГРВІ, воно може давати ускладнення на запалення суглобів. Таке можливо, але ну, буває, що разово таке буває у людини, і потім ніколи в житті в неї цього не буває.
При яких станах потрібно накладати лангету на суглоб?
Після майже будь-якої травми серйозної такої треба фіксувати, бо лангет, він фіксує суглобчик і дає, дає зв'язочкам зростатись. От вони надірвались, там частина, половина зв'язки, наприклад, надірвалась, їй, щоб зростися, їй треба спокій. Бо деякі люди починають там розробляти щось. Перші там два тижні спокій, щоб вони могли зростись.
Біг – це корисно?
Колись я говорив, що біг – це дуже некорисно. <laughs> Потім я перечитав багато джерел, проаналізував все, і, в принципі, я думаю, що це корисно до певного, до певного рівня. Якщо людина бігає не більше п'яти кілометрів, три-п'ять, то це, в принципі, не буде шкоди. Але біг з якимось там утяжеленням, наприклад, з, бувають є такі сумки, кладуть туди ваги, це не корисно. А взагалі будь-який спорт дозований, він корисний. Якщо ви професійний бігун і ви бігаєте там <laughs> по сорок кілометрів, то це, да, на суглобчики буде впливати не дуже хорошо. А взагалі біг, можете бігати, можна бігати.